Діточки, козеняточка, ви найкращі мої маляточка. Одягнуся я на базар піду і капусточки вам усім знайду. Вдома сидіть, чуєте ви, тише води, нижче трави. Вдома сидіть, чуєте ви, тише води, нижче трави.
Мої діточки, козеняточка, ви найкращі у світі маляточка. Я для вас на базар піду, на смачну капусточку знайду. А ви вдома сидіть, двері міцно замкніть, вовчика з рог не пускайте, піду вам ключі. Тримайте.
Добре, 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 матусь, іди собі, за нас не хвилюйся.
Ви вдома сидіть дуже тихо, як хоч аж вовк, буде лихо.
Добре, добре, добре. Матусю, йди собі, про нас не турбуйся.
Мої діточки, козеняточка, ви найкращі у світі маляточка. Я для вас на базар піду, найсмачнішу капусточку знайду.
І пішла коза на базар. Вона дуже боялася залишати козеняток самих удома, щоб якоїсь шкоди не зробили. Та ще й вовк блукав лісом, злий і голодний. Та козенята були слухняними дітками. Граються собі цілий день у хатинці, а за поріг без матері не виходять і навіть вікон не відкривають. А в тому лісі жив дійсно страшний, завжди голодний вовк. І йому давно вже хотілося поласувати козенятками. Тільки не знав він, як до хатинки пробратися.
Пісня чується з квартири, голос
Один, чотири, п'ять і шість. Усього сім. Так кричать, що чути всім. Козенята ще маленькі, ще дурненькі та смачненькі. Я козятину люблю. Зараз їх поб'ю.
Хто це стукає до нас?
Це електрик дід Панас.
Нам матуся наказала, щоб дверей не відчиняли. Ми слухняні козенята і не будемо відчиняти. Ви, матусю, зачекайте чи пізніше завітайте.
Хто б подумав, от невдача. Ну, завжди в нас це козя.
Хто це стукає до нас?
Відчиніть, це міськгаз.
Нам матуся наказала, щоб дверей не відчиняли. Ми слухняні козенята і не будемо відчиняти. Ви, матусю, зачекайте чи пізніше завітайте.
Хто б подумав, знову невдача. Хитре це м'ясце козяче. Знаєте, хитрить млю, зараз голос підплю.
Хто це знову двері стука? Вже набридла просто мука.
Я сусідка ваша, киця, я принесла вам морквиці, соковитої, смачної і солодкої такої.
Киці голос не такий, в киці голосок тонкий. Ти не киця, ні, ти вовк, що не нявкаєш замовк?
Ну й розумні козенята. Що ж, читаю. Ваша мати на базарі щойно впала, ніжки дуже позбивала, ще зламала кінчик рога, їй потрібна допомога.
Це брехня. А що як ні?
Страшно боязно мені. Мами збиті ріг і ноги, їй потрібна допомога. Відчиняй, треба йти, мамі слід допомогти.
Упіймались, ну і ну, я усіх вас проковтну.
Вовк, він нас перехитрив, навіть голос підробив. Мамо, мамо, я боюся. Ой, рятуйте нас! Матусю!
Діточки, козеняточка, ви найкращі мої маляточка. Одягнуся я на базар піду і капусточки вам усім знайду. Вдома сидіть, чуєте ви, тише води нижче трави. Вдома сидіть, чуєте ви, тише води нижче трави.
Вовці сили ходів, ти біди не захотів. Козенята мої милі, чи усі здорові ситі? Усі! Якщо скривдив козенят, дорогих моїх малят, заколю тебе рогами, затопчу тебе ногами.
Що ти, що ти, не кричи і ногами не топчи. Ось вони всі козенята. Я хотів лише пограти. Гарна в тебе дітвора, та мені вже в ліс пора.
Вовку тікар, ми хотіли п'ятки, слухайтесь матусю козенятка, хижакам вовкам не довіряйте, мамину науку пам'ятайте, мама і навчить, і порятує, мама і смачненьким почастує. Мама кращий друг малят, всіх малят, не тільки козенят.
Встань, сфоткай. Встань, не бойся, сфоткай красиво.
Дякуємо, шановні козенята, шановні друзі, це був
Цього.